Всім привіт! З вами знову Катя, це вже третій випуск мого відеоподкасту «Вам варто це прочитати». Попередні рази я розповідала вам про фентезі і про любовні романи, які мені дуже сподобалися, а цього разу хочу розповісти про трилери та детективи. Загалом, якщо взяти до уваги все моє прочитане за життя, а це трошечки більше 100 штук, то в цьому жанрі в мене найменше прочитаного так вийшло, тому що я читачка настрою, і, <laughs> як можна зрозуміти, поки що в мене на цей жанр було його найменше, але я виправляюся, вже навіть знайшла своїх фаворитів, про які я вам зараз розповім. Перша книга, прочитання якої я відчула весь спектр емоцій на максимум, і це Голлі Джексон «Посібник з убивства для хорошої дівчинки», перша частина трилогії про школярку Піп Фіцамоб, яка для шкільного проєкту обрала переглянути справу п'ятирічної давнини про школярку Енді Белл, яка зникла і тіло так і не знайшли, оголосили мертвою, проводили розслідування і звинувачували її хлопця Сала Сінгха в цьому. Але розслідування толком і не проводили, тому що незабаром він вчинив самогубство і перед тим нібито написав повідомлення, де зізнався в скоєному. Всі у це повірили, але Піп чомусь ні, і вона вирішила провести своє особисте розслідування, почала опитувати їхніх друзів, вчителів в школі, родичів, щоб докопатися до суті, дізнатися всі відповіді, скласти всі кусочки пазлика. І вона навіть знаходить собі компаньйона у вигляді Раві Сінгха. Це брат Сала, і спочатку він взагалі не хотів мати з нею нічого спільного, але коли вона говорить йому, що я не вірю, що твій брат міг це зробити, він розуміє, що це останній шанс довести невинуватість свого брата, в яку він так вірив, і повернути собі того брата, якого він знав. Тобто розумного, веселого, чуйного, який завжди може допомогти і взагалі був дуже світлою, хорошою людиною. Згодом Піп стає такою одержимою цією справою, що це почне лякати її батьків і друзів. Вона буквально нічого іншого, крім цього, не бачила. І це дійсно так гарно було описано, що я дійсно в це повірила. Її навіть не зупиняло те, що їй почали погрожувати. Згодом Піп навіть стає одержима цією справою, це лякає її батьків, її друзів, але її це не зупиняє, і навіть те, що їй почали погрожувати, теж не могло її зупинити, тому що вона вирішила, що вона мусить дойти до кінця і дізнатися правду. Крім цього, протягом цієї частини у нас починають міцнішати стосунки між Піп і Раві, вони починають зближуватись, більше довіряти один одному, у них дуже гарне почуття гумору, взагалі мені дуже подобається їхнє спілкування, їхня комунікація, і я дуже раділа, коли з'являлися моменти з ними, чи то дружні, веселі на початку, чи вони потім переростали в романтичні. Так, любовна лінія у нас тут не забере багато місця, багато часу, бо на першому місці таки в нас розслідування і детектив. Але я пищала, коли це з'являлося все. Я це позначала стікерами, я це перечитувала, тому що я не могла інакше просто. Воно все настільки було вау, що я дійсно хочу перечитати цю трилогію.
Взагалі, перша частина починається доволі легко, але вона все одно інтригує нас, що ж буде далі, як вони не дізнаються правду, а яка, власне, ця правда. Але чим далі ми читаємо, тим більше в нас з'являється цієї напруги і відчуття, що скоро станеться щось погане. І ми ніби хочемо дочитати, хочемо дізнатися, що тут буде, а з другої сторони стає трошки страшно, тому що дійсно от атмосфера цієї легкості переходить от в цю напругу і навіть, я б сказала, страх. Ну, я при читанні детективів раніше такого не відчувала. Це був мій перший раз, і я так прокайфувала, народ, там мені було страшно, в мене мурашки йшли шкірою, але це було вау. Фінал мене залишив шоковану, що коли я дочитала, я так закриваю книжечку, ставлю її, дивлюсь в стінку перед собою ще хвилин 5, щоб осмислити все, що тут сталося, і відійти, тому що після такого буму емоцій мені дійсно треба було трошки перерви, так посидіти, відпочити, але воно того вартувало. В другій частині в нас вже буде інша справа, але залишаються ті самі персонажі, і в другій частині ми будемо бачити ці наслідки, що сталося з Піп після подій першої частини, як це на ній відобразилося, і в третій частині, власне, так само ця лінія буде продовжуватися. І я другу частину, коли читала, я на ній плакала ще більше, боялася ще більше, я була навіть, ну, типу, я не очікувала, що воно так далі буде, тому що ніби легкий підлітковий детектив, що тут може бути такого, але оця от атмосфера, яку авторка тут написала, мені не залишила вибору, тому дійсно стиль авторки лайк, персонажі лайк, любовна лінія, от просто отак от. Я пищу, коли з'являються їхні моменти, я плачу, я кайфую. <laughs> Просто інакше я вже не можу настільки, от я їх полюбила. Тому я вважаю, що вам варто спробувати її почитати, коли хочеться чогось неважкого, але інтригуючого, дуже емоційного. Далі в нас психологічний трилер-детектив від Алекса Майклідіса «Мовчазна пацієнтка». Ми маємо Алісію Беренсон, щасливу дружину і успішну художницю, і все мало би бути добре, але одного вечора вона вбиває свого чоловіка 5 кулями в обличчя. І вона не тікає з місця злочину, вона не виправдовує себе. Навпаки, наступні 6 років вона не промовить ані слова ні про цей злочин, ні про свого чоловіка, ні про будь-що інше взагалі. І ще ми маємо психотерапевта Тео Фабера, який хоче допомогти Алісії заговорити і пролити світло на цю справу і ті події, що відбулися вже так давно. Взагалі, розповідь в цій книжці ми маємо якраз таки від його лиця, тому ми, можна сказати, перебуваємо в його голові, як він мислить, як він дізнався про цю справу, чому вона його цікавить, і взагалі, Чому він захотів допомогти Алісії, коли це пробувало зробити вже багато спеціалістів, але вони просто розводили руками, кажуть, що ми старалися, але нічого не вийшло. І крім того, ми маємо ще уривки зі щоденника Алісії, тому, по суті, вона нам напряму нічого не розповідає зі своїх вуст, але все одно ми дізнаємося її історію, її дитинство, яке було сумним і важким, взагалі далеко не найкращим, як вона мислить, який в неї був стан, як вона познайомилася з чоловіком, які в них складалися стосунки, і взагалі, що і як вийшло. Якщо говорити про стиль автора, він мені був легким, мені дійсно дуже швидко, легко це читалось, я дуже гарно уявляла картинку, хоча я взагалі, коли взяла її читати, боялася, що це буде скучно, важко, нецікаво, що вона мене заведе в нечитун, я її закину. Але я так прокайфувала, поки її читала це. Ну, по суті, невеличка історія, є книжки і грубші, але такий легкий і гарний стиль автора, так гарно це все написано, описано. Я ідеально уявила картинку. Чесно, якби був фільм, я б без зайвих роздумів його подивилася. І загалом при читанні в мене були різні теорії. Я навіть в якийсь момент думала, що я вгадала, що буде в кінці. Але я такий бум в кінці отримала все одно, що я сиділа, така, а в сенсі? А як це так вийшло? Я не розумію. Тому, якщо хочете трилер, щоб полоскотати свої нерви, і він не мав 600 плюс сторінок, то можете брати і пробувати. Третій наш лот – це Дженніфер Лінн Барнс «Ігри спадкоємців». Перша частина циклу про Айворі Скіто Грин, підлітку, в якої не найкраще склалося життя. Її мама померла, і вона вимушена переїхати до своєї старшої сестри Ліббі, тому що тато невідомо де і що з ним взагалі. Але через те, що в Ліббі токсичний аб'юзивний хлопець, вона вирішує, що краще поживе в машині, через що не отримувала пошту певний час, і коли в школі викликають до директора, вона не розуміє, що взагалі робиться, а там її очікує Грейсон Готорн, який приїхав повідомити, що його дідусь, відомий мільярдер, помер, і читання заповіту неможливе без нашої головної героїні. Вона не розуміє, що взагалі робиться, тому що вона навіть не знала про існування Тобіаса Готорна, цього мільярдера. Але вона з Ліббі разом летить в Техас, вона зустрічає всіх родичів цього Тобіаса Готорна, і на читанні заповіту вже ми розуміємо, в чому справа. Він залишив весь спадок не своїй родині, а Айворі Скиті Грин, про яку раніше ніхто з них не чув, не знав про неї. І тут такий сюрприз ми маємо.
Пізніше нам розповідають, що Тобіас Готорн дуже любив головоломки, настільки, що він <laughs> по всьому будинку їх порозтикував, різні головоломки, таємні ходи. Навіть виховуючи своїх онуків, вони змалечку теж розв'язували різні головоломки, і для них це тепер отак от. Як клацнути пальцем, все дуже просто і дуже легко. І так, він залишив їй спадок, але з декількома умовами, що вона отримає його при своєму повнолітті, якщо проживе рік у Готорнхаусі з його родичами і, зокрема, чотирма його онуками – Нешем, Грейсоном, Джеймсоном і Ксандром. Дуже харизматичні, гарні і навіть, я б сказала, сексуальні брати. Я не знаю, як вони можуть не зацікавити. Просто, де б я не дивилась відео про цю книжку, всі не могли вибрати, хто з них кращий. Але тут, звісно, буде в центрі в нас не любовна лінія, а саме ось ці головоломки, інтрига, таємниця. Чому все це так відбувається і як дізнатися справжню причину, чому старий Тобіас Готорн так вчинив. Взагалі, там, крім цього правила прожити рік у Готорнхаусі, є ще декілька правил. Грубо кажучи, він зробив її ще й недоторканною, бо за умови, що вона помре, то весь спадок піде на благодійність, а його родичі взагалі нічого не отримують. Всі там бісяться, що ми були з ним все життя. Якого милого не ми це все отримали, а якась Айворі, яка вилізла ні звідки. І, власне, це остання головоломка старого, яку вони будуть пробувати розв'язати. І протягом ось цього всього часу вони будуть зближуватись поступово, здружуватися. У нас і любовна лінія буде, і дружня навіть, буде багато драм, інтриг, що просто ми тут не втомимось, не заскучаємо, тому що завжди буде щось відбуватись. Любите любовні трикутники? Вам сюди. Любите інтриги і драми, сварки і емоційність? Вам знову ж таки сюди. Якщо ви любите короткі розділи і дуже легкий стиль, щоб книга швидко читалась, вам знову ж таки сюди. Тому можете спробувати, і, чесно, мені навіть шкода, що немає екранізації, бо я б це подивилася. Ну, звісно, дивитися у своїй голові прочитання цікаво, але подивитись такий фільм на екрані було би теж непогано. І четверта наша книга – це «Останнє, що він мені сказав» від Лори Дейв. Одиночка, яка йде більше як драма, я думаю, але детективна лінія тут також є. Ми маємо головну героїню Ханну, яка живе в щасливому шлюбі з Оуеном Майклзом, і єдиний мінус – це те, що його донька Бейлі не сприймає Ханну. Одного дня, чекаючи чоловіка на вечерю, біля їхніх дверей опиняється школярка, яка говорить, що зустріла Оуена в школі, він просив передати Ханні одну записку, де пише лише два слова «Захисти її». Ханна розуміє, що йдеться про його доньку Бейлі, але чоловік не виходить на зв'язок, вона не знає, що з ним, де він, що взагалі відбувається. І, крім того, на його роботі починаються серйозні проблеми. І Ханна почала думати, що все, власне, через це.
Згодом виявляється, що діло таки не в роботі Оуена, тому що до них приходять агенти ФБР і федеральний маршал. Саме в цей момент Ханна розуміє, що так, це чоловік, якого вона кохає, але вона не знає дуже багато речей з його минулого, і Бейлі не може все згадати і розповісти, тому вони вирішили відправитись на пошуки відповідей самостійно. І саме збираючи ось ці крихти спогадів і невеличких кусочків, які розповідав Оуен, вони потроху наближаються до правди. І паралельно з цим Ханна і Бейлі поступово налагоджують свої стосунки, і Бейлі починає взагалі лояльніше і позитивніше ставитись до Ханни, тому що вона бачила, що незалежно від того, що вона не дуже довго її знає, але вона не залишила її саму в цій ситуації і навпаки хотіла їй допомогти і розрадити її. Взагалі, в нас тут так, є розділи, де нам розповідається про теперішнє, але також будуть і розділи спогади з минулих років і місяців. І мені це дуже сподобалося, коли ми бачимо і теперішнє, і минуле не просто як герої це так скупо, слабо переповідають, а коли ми бачимо повністю весь момент, і фрази тодішні, думки, ситуацію. Я загалом таке дуже люблю, тому що це дає нам дуже гарну картинку і опис взагалі всієї ситуації і героїв. Тому так, були моменти, які мене тут розчулювали, були моменти, які мене сильно злили. І це мені дуже сподобалось в цій книжці. Вона написана, знаєте, так спокійно, тобто тут нема такої динаміки, екшену, якихось, не знаю, смертельних таємниць, ну, грубо кажучи, так, трошки. Але воно так гарно сприймалося і так гарно написано, що я не очікувала від цієї книжки від слова нічого, але отримала від неї такий комфорт і тепло, що я була навіть шокована в якийсь певний момент. Я не буду вам розповідати, є тут хеппі-енд чи немає його, що це взагалі за таємниця Оуена, як так сталося, як вони це розрулили або навпаки не розрулили. Тому, якщо хочете дізнатися, беріть і читайте цей спокійний, але цікавий детектив, драмодетектив, я би сказала. Далі я буду говорити про книгу, яку прочитала за 3 дні, а це враховуючи, що я ще була на роботі, яка мене захопила, і про автора, який, на моє здивування, став для мене відкриттям. Це Донато Каррізі і його перша частина трилогії про П'єтро Джербера «Дім голосів». Наш головний герой спеціалізується на гіпнозі, і він працює тільки з дітьми, але робить виключення для одної жінки Ханни Холл, яка летить до нього з Австралії, тому що хоче розібратися зі своїм минулим і взагалі зрозуміти спогад, який її турбує, це вигадка, чи це сталося насправді, і це смерть іншої дитини.
Тому навіть крізь сумніви, чи варто брати за цю справу, головний герой наважується, і все виявилось набагато запутаніше, ніж можна було очікувати. Ханна жила з батьками в закинутих будинках, подалі від цивілізації, ввели правила, що не можна розмовляти чи бачитись з чужинцями, бо як тільки вони з'являються, вони тікають. І завжди вони переносили, перевозили з собою незрозумілу велику скриню, в яку не можна було заглядати, яку взагалі не можна було відкривати. Трохи важче справу робить і те, що Ханна не дуже добре пам'ятає своїх батьків, їхні імена, чи є в них інші родичі, чи, можливо, вони можуть зараз десь бути, чи вони взагалі померли давно. І поки вони ось це пробували вияснити, Ханна пробувала вдертись у довіру до П'єтро Джербера різними запитаннями. І крім Ханни, яку нам будуть поступово розкривати протягом книги, нам будуть ще розповідати більше про П'єтро, про його дитинство, про його батька, про його навчання, про його стосунки з дружиною, взагалі ось ці всі моменти. І практично з самого початку нам ще дали ось цю інтригу, власне, за дитинство і його батька, що, в принципі, не відпускало мене. І я просто хотіла як можна швидше дізнатися, що і до чого, бо мені настільки цікаво це все от написано і взагалі читалося на ура. І протягом книги автор міг підкидати нам якісь підказки. Моментами це було так незамітно, що я навіть не замічала спочатку. І я протягом читання будувала різні теорії про фінал. Типу, що там може бути. Я в якийсь момент навіть думала, що я дійсно права. Але потім автор просто ось так все перекрутив, що я не могла зрозуміти, а як так сталося? Почекайте. У мене такого навіть в варіантах не було. Тому, якщо хочете почитати щось атмосферне, інтригуюче і яке вас так поступово затягує, то «Дім голосів» Донато Каррізі можете сміливо брати читати, просто цей автор вас не розчарує. І остання книга, про яку я буду сьогодні говорити, це Рут Веа «Жінка з каюти номер 10». Це дебют авторки, тому я не очікувала від нього багато якогось вау-ефекту. І нехай це не був для мене непередбачуваний трилер, але точно атмосферний і гарно написаний, що дуже легко читався. Власне, ми маємо головну героїню Лору Блеклок, яка давно працює тревел-журналісткою в одному модному журналі на не дуже високій посаді, і ось нарешті вона отримує можливість підвищення. Для цього їй потрібно тиждень провести на круїзному лайнері «Аврора», написати гарний матеріал, опублікувати його, завести корисні знайомства і, власне, омріяне підвищення вже в неї в руках. Спочатку все йде добре, головна героїня прибула на той лайнер, поступово знайомиться з людьми і ось готується до першої вечірки там. І саме з цього моменту все піде трошки в інакше русло, тому що вона заходить в сусідню 10-ту каюту, щоб позичити туш, і відкриває двері Гарна жінка, яку вона відразу запам'ятовує і має надію знову потім з нею пересіктись, поспілкуватись, але вона її потім ніде не бачить і вночі після вечірки просинається від того, що чує сплеск, як ніби щось важке кинули у воду, і коли виходить на балкон, бачить там пляму крові, і вона відразу починає розуміти, думати, що когось викинули за борт, і як так, що відбувається. Звісно, вона відразу реагує, дзвонить в службу охорони, розповідає, що сталося. І коли приходить працівник зі служби охорони, власне, він їй говорить, що це неможливо, тому що каюта номер 10 пустує, чоловік, який мав приїхати, не зміг, тому там нікого не було. І вона починає взагалі сумніватися і думати, що а як так, що я тоді бачила? Тому що їй навіть відкрили цю каюту, показали, що вона чистенька, там немає взагалі ніяких речей, взагалі сліду, що там хтось міг перебувати. І це майже переконало її, але в неї ще досі залишилась туш. Тобто це не просто от доказ на словах, що я бачила, там хтось був, в неї є ще фізичний доказ. Протягом книги наша головна героїня буде пробувати шукати докази існування цієї жінки, і в деякі моменти дійсно могло здаватися, що проблема в неї в голові, авторка на цій межі дуже, дуже гарно балансувала, але сумніви в нас, як в читача і в головної героїні, зникають тоді, коли починають ще й погрожувати. І знаєте, це дає ще більше страху від розуміння, що це в нас замкнутий простір. Ну, типу, ви на круїзному лайнері, на воді і немає куди подітися. Але чи зупиняє це головну героїню? Звісно, що ні, вона продовжує. Єдине, до чого я маю трішки претензію, це те, що я ще пробувала будувати різні теорії, чому і як це могло статися, але в певній частині книги нам натякнуть, що саме сталося, і знаєте, це ніби як так побіжно сказано, не напряму, але все одно в нас складається пазлик, і ми все розуміємо. Але не дивлячись на це, мене все одно книжка в напрузі тримала. Ну, тобто, не дуже приємно, не дуже класно, але так, потерпіти до кінця можна. Ну, я б навіть не сказала, що потерпіти, це можна пропустити, так буде правильніше сказати. Тому нам дуже гарно подають картинку, авторка дуже гарно все описала, дуже легко це все уявити і взагалі дуже гарно тут це все побудовано. Нам поступово розповідають про персонажів, про атмосферу взагалі, як там все відбувається, хто в яких стосунках. Тобто в мене не було ніяких зайвих запитань, я просто відразу все зрозуміла, запам'ятала і, в принципі, розуміла, хто, що і чому. Така, так, я все знаю, я все про вас запам'ятала, народ, ви мені не збрешете.
Тому, якщо ви хочете трилер з гарною картинкою, який дуже легко читається, то можете брати, читати «Жінку з каюти номер 10». І знаєте, що ще я забула вам сказати? Тут є ще любовна лінія. Вона взагалі на фоні не займає багато місця, вона взагалі мінімальна, я б сказала, але мені дуже подобалася її наявність, тому що тут було, як на мене, показано, що навіть коли у вас складні періоди, це не причина відразу все завершувати, а те, що якщо бути разом і допомагати один одному, і розуміти, то все можна пережити і повернути собі це тепло. Ну що ж, наразі я розповіла вам про всі книги, які хотіла розповісти, і надіюсь, це відео було вам корисним, і ви приглянули собі ще що почитати в майбутньому, або якщо ви читали вже ці книги, то вони вам сподобались. Про все це ви можете написати в коментарях. Тому до нових зустрічей! Всім па-па!